Залишити громади спроможними. Днями Верховна Рада підтримала за основу проєкт закону про перенаправлення військового податку на доходи фізичних осіб до держбюджету. Депутати обласної ради звернулися до парламенту з пропозицією залишити П Д Ф О в обсязі шістдесят чотири відсотки для бюджетів територіальних громад у дві тисячі двадцять четвертому році.
Це, скажімо, можливість громад оперативно реагувати на виклики в питаннях діяльності підприємств критичної інфраструктури, закладів охорони здоров'я, освіти. Тому там запропоновано ряд позицій. Це залишити чотири відсотки, про які йде мова, бо вони вкрай потрібні, але це вже на розсуд законодавця. Наш пріоритет – підтримка Збройних сил України. Тому ми з цим погоджуємося, підтримуємо. Це позиція президента, це позиція військових, це позиція, я думаю, всіх українців, оскільки основне – це перемога.